Друзі, вітаємо на автомайданчику Львівського авторинку Карбазар. Сьогодні буде багато автомобілів по дешевих цінах від власників, без націнки. Дивіться відео до кінця, розкажемо усі деталі, де знаходяться автомобілі та як їх придбати. І розпочинає наше відео ось така красуня. Це Audi Q п'ять, трилітровий дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч рідного пробігу в максимальній комплектації Prestige. Ціна автомобіля дев'ятнадцять дев'ятсот від власника, без націнки. Автомобіль доступний у кредит та лізинг. У нас, в принципі, будь-яке авто доступне у кредит та лізинг. Давайте зараз заглянемо до нього в салон. Автомобіль оснащений безключовим доступом, вставки з дерева, повний електропакет, пам'ять сидіння, мультикермо, музика Bang Olufsen, камера заднього огляду, перед-зад парктроніки, підігріви сидінь, шкіряний салон та величезний панорамний дах. Так виглядає у нас задній ряд сидінь, присутні шторки, легендарний трилітровий дизельний двигун, надійний, динамічний і відносно економічний. Також тут є електропривід кришки багажника, багажник чудовий, великий, вмістимий. Тому, друзі, кого цікавить дана пропозиція, обов'язково телефонуйте за нашим номером телефону. В принципі, по всім автомобілям за нашим номером телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Друзі, Opel Astra дві тисячі десятого року, один і шість бензин, коробка автомат, сто вісімнадцять тисяч пробігу і ціна такого автомобіля вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів від власника без націнки. Автомобіль має, до речі, два ключі, лінзовану оптику, передні, задні парктроніки та легкосплавні диски. Також тут підігріви передніх сидінь, підігріви керма, мультикермо та чотири склопідіймачі. Ну і, звісно ж, Opel має двозонний клімат-контроль. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Також багажник досить-досить вмісткий. В наявності є також дизельний Jaguar. Об'єм двигуна два і нуль, повний привід, сімнадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу і ціна такого автомобіля двадцять шість тисяч доларів. Автомобіль має безключовий доступ, мертві зони, електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь, відповідно і електрорегулювання сидінь, білий шкіряний салон, мультикермо, клімат та багато-багато іншого. Також тут величезний панорамний дах. Друзі, до речі, даний автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Вже зареєстрований на українську реєстрацію. Всі пам'ятають закон про п'ятнадцять відсотків, який мали прийняти, тому власники і зареєстрували цей автомобіль. Тобто він, грубо кажучи, без пробігу по Україні.
Volkswagen Passat B вісім, друзі, дуже гарні комплектації, сто дев'яносто дев'ять рідного пробігу, рідна фарба, один і шість дизель, автоматична коробка передач. Що ж, давайте пройдемось поки зовні. У нас електроскладання дзеркал, передні і задні парктроніки, а точніше парктроніки на триста шістдесят з функцією автопаркування та двокольорні легкосплавні диски. Ідемо по салону. Має чотири склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, датчик світла та дощу, адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, камеру заднього огляду, запуск автомобіля кнопкою. Друзі, невеличке доповнення, тут трьохзонний клімат-контроль. Переходимо до задньої частини даного автомобіля. Багажник даного автомобіля має задню шторку та запаску. Ну і в Passat він, звичайно ж, просто величезний. Друзі, також не забувайте про наші послуги. Ми робимо дуже багато їх, зокрема договір купівлі-продажу, страхування, кредитування автомобілів. Все ми це робимо на нашому головному офісі авторинку Карбазар. Ось він так знаходиться. Для вас орієнтиром буде до нас в'їзд. Це ось цей жовтий банер попереду. Я зараз його вам приближу. Наші головні ворота ліворуч на об'їзну. У нас пішла дорога. І ось цей банер буде для вас чудовим орієнтиром, щоб заїхати до нас на територію. Друзі, Subaru Legacy сімнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат та повний привід, сто тридцять тисяч пробігу за ціною десять тисяч дев'ятсот доларів. Це, друзі, як все мінімалістично, але водночас гармонійно виконано. Це, в принципі, нас японці не завжди так роблять. Автомобіль в непоганій комплектації з мультикермом, клімат-контролем. Звісно ж, всі Subaru йдуть повнопривідні, тому це буде досить цікавий динамічний седан. Автомобіль дуже і дуже просторий. Так виглядає він позаду. Друзі, багато хто вас скаже, нащо той повний привід, адже нас зими по факту один місяць. Друзі, з вами не можу погодитись, адже повний привід вам знадобиться не тільки під час снігу, але й коли мокра дорога, коли ви перебрали швидкістю в повороті, нарушання під якісь складні умови, щебінь, гравій, болото і тому подібне. Тобто ви навіть можете самі не знати, коли повний привід активізується, вмикається і вас в певній ситуації врятує. Так що повний привід – це завжди плюс, а не мінус. Renault Fluence – це нас, грубо кажучи, Renault Megane седан, одинадцятий рік, дволітровий газ-бензин, коробка автомат, до речі, Aisin, звичайний класичний гідротрансформатор, двигун атмосферний, двісті шістдесят пробігу і ціна на такий седанчик всього-навсього шість триста. Друзі, Renault, як завжди, нас балує комплектацією. Машина має клімат-контроль, коробку, ще раз наголошую, Aisin, чотири склопідіймачі та мультикермо. Також тут йде комбінований салон, шкіра зі тканиною, присутні задні шторки, присутні також легкосплавні диски, парктроніки. Друзі, і це все за досить і досить невеликі кошти. Давайте заглянемо ще в багажник.
Друзі, також легкосплавні диски, задні парктроніки. Друзі, седан на автоматі, ще й газ, бензин з безключовим доступом. В гарній комплектації всього-навсього за шість тисяч триста ще й одинадцятого року. Досить непоганий варіант за такі кошти. Ford Focus в кузові Універсал дві тисячі дванадцятого року, один і шість газ, бензин, механіка, двісті сорок тисяч пробігу. Друзі, газ, бензин, механіка, ще раз наголошую, Ford Focus з легкосплавними дисками, клімат-контролем, датчиком світла та дощу за ціною шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Дуже-дуже гарна ціна на такий універсал. Механіка, до речі, тут стоїть у нас п'ятиступка, але з довгими передачами. Повний електропакет у нас іде. Представлений автомобіль в кузові універсал. Зробимо широкий кадр, так буде видно краще. І ціна від власника без націнки. І одразу йду до гольфа плюса, який тут у нас поруч стоїть. Два свіженьких автомобіля. Друзі, автомобіль з механікою шестиступкою, двозонним клімат-контролем. В комплектації у нас Gold. Шостий рік, ціна всього-навсього п'ять шістсот п'ятдесят, один і шість атмосферний двигун, двісті п'ятдесят два пробігу. п'ять шістсот п'ятдесят ціна від власника і шість сімсот п'ятдесят також ціна від власника без націнки автомайданчика Карбазар. Mazda у нас Tribute. Дуже цікавий автомобіль, адже він має двісті шістдесят тисяч оригінального пробігу. Автомобіль в рідній фарбі, офіційно куплений в автосалоні. У нас два і три газ, бензин, це є атмосферний двигун. Автомобіль має повний привід, це у нас рамний позашляховик, п'ятий рік. Друзі, двісті шістдесят тисяч рідного пробігу, повністю обслугований. І ціна всього-навсього шість дев'ятсот. Друзі, автомобіль дві тисячі п'ятого року, наголошую, але зверніть на якість і стан салону. Автомобіль має чотири склопідіймачі, частково електричне, частково механічне регулювання сидіння, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, кондиціонер. Подивіться на оригінальний магнітофон, який стоїть. В загальному подивіться, в якому збереженому стані даний автомобіль. Друзі, за такі кошти це є чудовий варіант позашляховика. Він повністю виконує всі ваші потреби, рибалка, полювання, будь-що. Відкривається окремо як це скло, так і це. Є для цього два окремі у нас, дві окремі ось такі штучки, які ви натискаєте. Гарний великий багажник. І найголовніше, друзі, те, що цей автомобіль офіційно куплений в автосалоні від власника, від одного власника, якщо я не помиляюсь, дуже гарною гумою, він не потребує вкладень і маєте великий рамний позашляховик всього-навсього за сім тисяч доларів. Друзі, а в нас попереду Peugeot чотири тисячі вісім. Це той самий, в принципі, Mitsubishi ей ес ікс, але від компанії Peugeot. Адже Peugeot співпрацює з Mitsubishi по двигунам дизельним.
О, е, японці не вміють робити хороші дизе- дизеля, тому їх продають їм французи. Всі знають, що Nissan продає, е, перепрошую, Renault продає Nissan, Peugeot, відповідно, продає Mitsubishi. І так, що ми маємо, друзі? тринадцятий рік, двісті пробігу, рідна фарба, рідний пробіг двісті тисяч, одинадцять вісімсот, але комплектація. Друзі, ви просто будете шоковані. Починаємо зовні, як завжди, двоколірні легкосплавні диски, передні, задні парктроніки, лінза, панорама, електроскладання дзеркал, безключовий доступ. І йдемо всередину. Друзі, а вас зустрічає шикарний шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, що водійського, що пасажирського, чотири склопідіймачі, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, камера заднього огляду, повний привід, друзі, підігріви сидінь та величезний панорамний дах. Друзі, на мою думку, Peugeot чотири тисячі вісім виглядає набагато стильніше, ніж Mitsubishi A S X. Але знову ж таки, це на мою суб'єктивну думку. Кожному, звісно ж, своє. Комусь подобається синє, комусь подобається червоне, комусь взагалі чорне. Тому просто вам показуємо ось такий красивий автомобіль з підтвердженим пробігом в дуже гарному візуальному і технічному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, ціна від власника без націнки Карбазар. Друзі, а як вам ось такий невеличкий хетчбек з коробкою автомат гідротрансформатор, шістдесят п'ять тисяч рідного пробігу в рідній фарбі, у нас бензин, коробка Айсень, ціна чотири двісті, це Suzuki Alto четвертого року. Ось так виглядає у нас передня панель, автомобіль реально на вигляд як новий. Дуже гар-, гарний та збережений салон, автомобіль компактний, простий, надійний, дешевий в обслуговуванні. Ціна чотири двісті четвертий рік, шістдесят п'ять тисяч пробіг. Друзі, до нас ще одне свіже поступлення Opel Astra, хетчбеків на автоматі, десятий рік, один і шість бензин, максимальній комплектації, сто сімдесят вісім пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Друзі, як завжди, у нас лінза, передні, задні парктроніки, автоматична коробка передач, шкіряний салон, двозонний клімат, підігріви сидінь, керма, мультикермо, датчик світла та дощу. Це вже, друзі, у нас свіже надходження ось таких Астр. На початку відео ще одна була, у нас були чорні, сірі, ми вже всі попродували. Це вже новенькі приїхали, тому встигніть придбати ось такий класний хетчбек по досить і досить приємній ціні. Hyundai Santa Fe тринадцятого року, двісті дев'ять тисяч пробігу, у нас дволітровий дизель, автомат, сім місць та повний привід з лінзованою оптикою та двокольорними легкосплавними дисками. Давайте заглянемо в салон.
Авто має безключовий доступ, чотири склопідіймачі, електрорегулювання та підігріви передніх сидінь, мультикермо, допомогу при спуску, повний привід, вентиляція у нас також сидінь є, звісно ж, коробка автомат. Також тут величезний панорамний дах з люком, є третій ряд сидінь і підігріви у нас ідуть задні сидінь. Також в даному автомобілі присутні задні парктроніки. Давайте заглянемо в багажник. Він тут досить хороший, якщо скласти взагалі третій ряд сидінь, буде величезний, але в принципі і декілька сумок тут також можна розмістити. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований, без пробігу по Україні. Друзі, я не зупиняюсь на цьому автомобілі, а йду одразу далі. В нас попереду два електромобіля. У нас це Opel та Citroen D S. У нас Corsa двадцять першого року, дев'ятнадцять тисяч пробігу. У нас електромобіль, запас ходу понад триста кілометрів. Свіжа електричка. І ось такий ді ес три, дуже красивий електромобіль двадцять другого року, запас ходу в нього триста кілометрів також, але вже має двадцять дві тисячі пробігу. Так, ще раз це вам треба продемонструвати. Закриваємо автомобіль. Так, ми відкрили, ручка вилізла, досить прикольно. Так. Комбінований десалон, шкіра зі тканиною. Алькантарові у нас ідуть вставки на торпеді. Ви просто подивіться, шкіряне мультикермо. Як цікаво виконана передня панель. ді ес Performance Line Shield. Всі ці кнопочки, просто як в якомусь літаку. Дуже-дуже гарно, стильно виглядає автомобіль. Запуск автомобіля йде кнопкою, салон в збереженому стані. Французи вміють щось вишукане і гарне зробити. Дуже круто дивиться даний електромобіль. Так, давайте подивимося його багажник. Багажник тут невеликий, але, в принципі, і авто досить компактне. Ви просто подивіться, як воно виглядає, так приблизно. Дуже-дуже гарна машинка, стильна. Однозначно на дорозі ви без уваги не залишитеся. Також тут є легкосплавні диски. Досить гарна машинка. І йдемо до Opel. У нас Opel трішки, звісно ж, простіший, електричний, але також має комбінований салон, мультикермо, коробочку у нас іде автомат, вибір режимів їзди, дуже красиві червоні ось ці лінії, червона вставка на передній панелі. Ось такий невеликий компактний хетчбек електричний. Це наша нова Corsa. Гарно, в принципі, виглядає. Давайте заглянемо до неї у багажничок.
Ось тут, до речі, він відкривається. Тут багажник трішечки вже більший. В принципі, друзі, чудовий варіант електромобіля по місту. Кого зацікавила або та, або ця пропозиція, телефонуйте нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Маємо ось таку бюджетну машину. У нас Audi а чотири дев'яносто дев'ятого року, один дев'ять дизель на механіці, триста шістдесят пробігу, ціна чотири тисячі доларів. Має легкосплавні диски Audi, клімат-контроль, механіку, коробку, в кузові універсал у нас А чотири і тканинний салончик. Ось так виглядає. Ще з бюджетних автомобілів маємо ось такий Avensis. Ціна його п'ять триста, один вісім бензин на механіці, п'ятого року двісті п'ятдесят шість пробігу в седанчику. І також маємо ще ось такого бе вісім Passat, свіжопригнаного з Європи, друзі, шістнадцятий рік, дволітровий дизель, ціна шістнадцять шістсот, не фарбований та з рідним пробігом. В красивому сірому кольорі, це у нас сірий графіт, в універсалі, дуже гарний автомобіль у нас в наявності. А я, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.